Вітаю! У Росії зараз нацизм у формі рашизму. Тобто, так як свого часу Адольф Гітлер у Німеччині створив міф про вибраність та вишуканість німців, їхнього способу життя, їхньої культури, так само зараз за Путіна в Росії формується міф про вишуканість, історичну місію росіян, про їхню унікальність і те, що вони кращі за інші народи. Ось приклади, які, власне, йдуть від перших осіб держави, науки та Російської православної церкви. Ну, перш за все, створено міф про особливий російський спосіб життя, який назвали «Русский мир», який є єдиноправильним. Приклади цього руського міра дуже добре видно на курортах, коли знімають російських відпочиваючих. Друге. Офіційна заява Російської православної церкви про те, що лише є вона від Бога, а всі решта релігії від диявола. Тобто вони викупили патент у Господа. Третє. Далі міф про те, що тільки російська людина, православно-духовна, зможе вижити в труднощах, що несе сучасний світ. При цьому Росія займає перше місце по кількості дітей-сирот у світі, по кількості споживання алкоголю, по кількості дитячих самогубств, ось, і інших неприємних речах. Четверте. У винятковості російської культури, яка, на відміну від загниваючого Заходу, залишиться правильною. П'яте. Виховання ненависті до інших народів. Причому хто більше ненавидить, наприклад, Європу, Америку, Україну, Грузію, той більший патріот. Почитайте хоча б, наприклад, коментарі в соцмережах, які пишуть росіяни і з якою любов'ю вони ставляться до інших народів. Тут коментарі зайві. Шосте. Зомбування населення через засоби масової інформації. Все за Геббельсом. Наприклад, напасти на Україну, забрати в неї території, зокрема Крим, при цьому назвати українців фашистами. Сьоме. Формування культу особи вождя. Тут вони переплюнули навіть Гітлера. Ось, культ особи Путіна досяг вершин істерії, вже є секти поклоніння Путіну і тому подібне. Восьме. Усі проблеми необхідно списувати на зовнішнього ворога – Америку, Європу та інші. Ну, зокрема, наприклад, якщо в країні погані дороги, винуваття та гейська Європа. Ось. І саме головне диктувати, що ми так погано живемо, бо на нас всі хочуть напасти, тому всі гроші ми тратимо на армію. Ну, можете ввести в Ютубі російський православний фашизм і подивитися, як в Росії ставляться і розкручують фашизм на сучасному рівні. Я привів вам кілька фактів, думаю, що ви самі їх досить часто бачили, чули і можете проаналізувати та зробити правильний висновок. Бажаю успіху!